Láthatjuk Martl Péter Popjágy, tehát ötösével című kiállítását.
В Угорському культурному центрі в Брюсселі вже увосьме відбувся День Закарпаття, організований депутаткою Європарламенту Андреєю Бочкор. Мета заходу – привернути увагу до закарпатських угорців, важких буднів, які переживає спільнота Закарпаття під час війни, та показати дещицю угорського образотворчого та театрального мистецтва Закарпаття. Андрея Бочкор наголосила, що важливо, аби ЄС не забув про права національних меншин в Україні, у тому числі і про права закарпатської угорської спільноти.
Minden fórumon kiállunk a jogainkért, és azt kérjük, hogy az Európai Unió is figyeljen oda, hogy a csatlakozási tárgyalások, előtárgyalások és mindenféle tárgyalás során azért Ukrajnától kérjék számon a kisebbségi jogoknak a betartását, garanciáját.
Ми намагаємося підняти голос у захист наших прав на всіх форумах і просимо ЄС, щоб під час будь-яких перемовин про вступ України в ЄС йшлося про дотримання прав національних меншин в Україні.
A szerencse minden változásai közt gazdag táplalatot nyújt lelkének.
Sok szépet írálnak a bölcsek. Gyakran a nem éppen bölcsek is.
Актори Закарпатського обласного угорського драматичного театру представили нову постановку, яка складалася з віршів та пісень за творами угорських поетів Чоконаї, Келчеї, Латор та Петефі.
Gazdag forrást nyitálnak fel, honnan jósorban intést, balban vigasztalást, mindkettőben magasra emelkedést, szív...
Вистава представила глядачам мужність жінок під час війни в Україні.
Hiába minden. Nincsen irgalom.
Ezt az előadásunkat ezután Kárpátalján fogjuk játszani, reményeink szerint több helyszínen bemutathatjuk majd, Pál István Szalonna zenéjével, Pál Eszter énekével gazdagítva.
Цю виставу після презентації будемо виконувати на Закарпатті. Сподіваємося, що матимемо можливість показати її в багатьох локаціях. Музичний супровід виконуватиме Іштван Пал, співатиме Естер Пал. Режисером вистави стала Естер Дєві Біров.
Az előadásnak az üzenetét, ha nem is tudja megfogalmazni az ember, még akkor sem, hogyha rendezte, az biztos, hogy a szándék, illetve az a cél, amit el szerettünk volna érni, az az, hogy mennyire fontos az érzelmek áramlása ebben a helyzetben, amiben most van Kárpátalja.
Якщо меседж самої вистави і важко сформулювати, то мета – показати те, наскільки важливим є вайб почуттів у тій ситуації, яку зараз переживає Україна, Закарпаття.
Bolyhos lepkék pihennek homlokunkon, tele jásbirokajat szunnyadunk.
Ролі виконали наймолодші актори Берегівського театру, для яких було важливо представити Закарпаття на Заході та показати, що угорська спільнота нашого краю має майбутнє.
Először vagyok itt Brüsszelben, és hatalmas megtiszteltetés az, hogy már most itt a színházi pályakezdésem elején eljutottam Brüsszelbe, és ez egy hatalmas lehetőség, és hálás vagyok ezért.
Я вперше в Брюсселі, і для мене велика честь, що вже на початку своєї акторської кар'єри змогла сюди потрапити. Це велика можливість для мене, і я вдячна за це. Для мене важливо, щоб де б я не була, я представляла Закарпаття, представляла те, що я угорка.
Fontos számomra mindenhol, hogy képviseljem Kárpátalját, képviseljem azt, hogy magyar vagyok, mert úgy érzem, hogy azért mi vagyunk a jövő, és fontos, hogy képviseltessük magunkat mindenhol a világban.
Важливо, що ми, молодь, є майбутнім, і ми маємо презентувати себе у світі.
Ez egy nagyon összetett és nagyon nehéz kérdés, mert nyilván, ahogy ez sem, semmi sem könnyű ezekben az időkben.
У ці часи все дуже важко дається, але те, що ми, як молоде покоління, молода сила, можемо представляти надію на таких важливих заходах, це дуже відповідальне завдання для мене.
De az, hogy mi ilyen fiatal generációként és fiatal erőként tudjuk képviselni a Reményt, a bizakodást egy ilyen szép és nagyon nagy volumenű dolgon és helyszínen.
Ми всі дуже старалися передати той промінь надії, який ми намагалися показати під час репетицій. Ми раді, що публіка була готова прийняти та зрозуміти той меседж, який ми прагнули передати.
Ez nekem nagyon hálás feladat, és nagyon igyekeztünk mindnyájan a lányokkal azt a reménysugarat, amit a próbaidőszak alatt is mindig próbáltunk felmutatni, azt a mai nap is prezentálni, és nagyon sokat jelentett nekünk, hogy értő és figyelő fülekre talált az a sok mondani való, amit mi szerettünk volna közölni.
Як ми зрозуміли з відгуків, послання дійшло, і це для нас найважливіше.
És a visszajelzések alapján úgy is éltük meg, hogy ami az üzenet volt, az célba ért, és ez nekünk nagyon-nagyon fantasztikus dolog.
Szállj rózsafátyolodban, bátran nevetve, mint király is.
За роки, що берегівські актори вже виступають на Днях Закарпаття в Брюсселі, глядацька зала кожного разу була повною. Актори розповіли, що для них важливо й те, що вони можуть виступити перед аудиторією великих міст Європи, тим паче, коли йдеться про угорську спільноту.
Megtisztelve érzem magamat, hogy itt léphettünk fel, és a legjobb érzés az volt, hogy magyar embereknek adhattuk elő azt, amin heteken keresztül mi dolgoztunk, és azok az emberek, akik ma este itt ültek, szerintem értették azt, hogy mi mit szeretnénk nekik mondani, és ugyanazokon a síkokon mozogtak, amiken mi is mozgunk, és ezért nagyon felemelő érzés volt itt lenni.
Для мене велика честь, що ми мали змогу виступити тут. Найкращим відчуттям було те, що ми показали виставу мислячим людям, які зрозуміли те, що ми прагнули розповісти. Вони налаштовані на ту ж хвилю, що й ми, і тому було дуже приємно тут бути.
Most járok itt életemben először, és bár nagyon rossz idő fogadott bennünket, keveset láttunk csak a városból, de azért nagyon próbálni, mint ez, értem ez alatt az idő szűkösségét, értem ez alatt azt is, hogy a fiatalság is, hála Istennek egyre inkább csatlakozik hozzánk, tehát a fiatal három hölgyel én először dolgoztam életemben, először legalábbis ilyen produkció keretében.
Я вперше у житті в Брюсселі, і хоча нас зустріла погана погода і мало чого побачили в місті. Ми дуже ретельно готувалися до цієї вистави. Тут відбулася прем'єра. Режисер обрав дуже складний матеріал, тому ми дуже хвилювалися. Хоча ми можемо спиратися на свій досвід, але коли мова йде про такі складні постановки, як ця, то є певне переживання.
Van az emberben egy drukk azért, hogy mi van, ha X-szer van, de hál' Istennek szépen dolgozott mindenki, szépen koncentráltan sikerült a mai napot lebonyolítani, a közönség nagyon jól reagált, sokan, sokakkal beszélgettem itt az előadás után, olyasmit is beleláttak, amiből én is tanultam, amit mi nem képzeltünk bele, tehát abszolút pozitív élménnyel vagyunk itt szerintem Brüsszelben.
З молодими акторками я грав вперше. Кожен був максимально сконцентрований. І тому нам вдалося відіграти виставу, і публіка відреагувала позитивно. Були такі зауваження, які навіть я не вбачав у сюжеті, і це були позитивні відгуки. Також у Брюсселі було відкрито виставку закарпатського скульптора та художника Петера Матла, яка мала назву «По п'ять» та була приурочена пам'яті жертв сталінського режиму, так званих маленьких робіт. У листопаді 1944 року за таємним наказом радянського керівництва на Закарпатті почали забирати чоловіків призовного віку угорської та німецької національностей. За різними підрахунками, кількість чоловіків сягає 40 тисяч. Їх було депортовано до робочих таборів. Половина з них так і не повернулася додому. Вони загинули у радянських таборах. Митець розповів, що при створенні картин цієї експозиції у його серці були такі ж почуття, як коли він працював над пам'ятником на Верецькому перевалі.
A 2000-es évek elején tudomásom lett ezekről az eseményekről, és szinte fejbe kólintott az, hogy Hogy erről nem szólt a családban senki.
Я дізнався про ті трагічні події на початку 2000-х років.
Hazaszaladtam, megkérdeztem a szüleimet, hogy mi ez, és ők is csak suttogva mondták, hogy erről nem szabad beszélni.
Це мене шокувало. У нас в сім'ї ніхто про це не говорив. Я прийшов додому та запитав у своїх батьків, і вони лише пошепки казали, що про це не можна говорити.
A Málenki robot az egy tabu téma volt egész Kárpátalján.
Тема маленьких робіт була під табу на Закарпатті.
Meg voltak félelemítve az emberek.
Люди були залякані. Коли я зустрівся особисто з єпископом Гулачі та отцем Іштваном Бендасом, ось тоді переді мною ніби відкрилося вікно, і я почав творити.
És amikor személyes találkozásaim voltak Gulácsi püspök úrral, Bendás Pista görögkatolikus lelkésszel, akkor ezek annyira felindítottak engemet, hogy minthogyha megnyílt volna egy kis ablak, és elkezdtem alkotni.
Я побачив все те, що було у нашому минулому. Уперше це відчуття у мене виникло, коли я ще працював над створенням пам'ятника на Верецькому перевалі.
Láttam, hogy mi van a múltunkban.
Я навіть не знаю, як назвати цей стан.
Ezt az érzést valamikor a Vereckei emlékmű tervezésénél éreztem először.
Мабуть, це відчуття національності, ніби у мене за спиною стоять всі наші предки і кажуть мені: «Петер, роби ось це».
Nem is tudom, minek nevezem, talán egy nemzeti érzés, minthogyha a hátam mögött állna az összes ősünk, és mondaná, hogy Péter, te ezt csináld.
Так реалізувалася ця експозиція, яка складається з більше ніж 50 картин. Це вже 30-та виставка. Ми побували з нею у 4 країнах, і я дуже радий, що тут, у Брюсселі, де зустрічається вся Європа, я можу показати цю трагедію, якої ми прагнемо уникнути у майбутньому.
Így valósult meg ez a kiállítás, ami több mint 50 képből állt. Ez a 30. kiállításunk, négy ország Európa krémje. Itt tudom bemutatni ezt a tragédiát, amit el szeretnénk kerülni a jövőbe is.
Ті, хто пережив репресії та робочі табори, мали змогу повернутися додому лише з 1947 року і не мали права говорити про пережиті жахіття.
Minden Kárpátalja napnak megvan a jelentősége itt Brüsszelben, mert ezzel az esemény sorozattal, ahol mindig színes, kulturális rendezvénnyel zárul, de előtte komoly témákról is szó esik, Kárpátalja felkerül Európa térképére, Európa fővárosába láthatóvá válik az a kis terület, amiről nem is igazán tudtak.
У кожного дня Закарпаття у Брюсселі є своє значення, адже цією низкою заходів, де після серйозних розмов відбуваються культурні атракції, Закарпаття ніби потрапляє на мапу Європи. І в Брюсселі помічають маленьке Закарпаття, про яке багато людей не дуже й знає. Для мене цей день важливий, адже крім того, що тут може зустрітися політикум та обговорити проблеми перед тутешніми депутатами, ще зараз якраз 80-та річниця так званих маленьких робіт.
És ez a mai nap Kárpátalja napon ennek a történelmi vonatkozását mutatta be Andrea, aki kutatóként került be a politikába, és szentelt nagy teret neki, hogy megismertesse ezzel az eseménnyel, és ma is erre emlékeztünk 8 év után.
Під час проведення першого дня Закарпаття Андрея Бочкор представила історичну частину тих подій. Вона потрапила в політику як науковець і присвятила велику увагу тому, щоб розповісти про цю подію. Зараз, на восьмому дні Закарпаття, ми теж говорили про це.
A szomorú az, hogy, és az aktualitása is ebben van, hogy újra és újra a
Сумною та актуальною частиною цього є те, що ми повинні знову і знову привертати до цього увагу. Адже перед закарпатськими угорцями досі ніхто не вибачився та не відбулося визнання долі декількох десятків тисяч людей.
sorsot, több tízezer embernek a sorsát, és míg mondjuk a Málenykil robotról senki nem tud, és Ukrajna parlamentje ezzel nem foglalkozott, addig Magyarország a Holodomort elismerte.
Поки Верховна Рада України не займалася цим питанням, Угорщина визнала Голодомор геноцидом українського народу. Сподіваюся, що цей день скерує увагу на цю трагедію закарпатських угорців і настане час, коли країна, яка наближається до ЄС, зможе визнати втрату хоча б для нащадків тих, хто страждав у той період.
És remélem, hogy ez a mai nap felhívja a figyelmet arra, hogy nekünk is volt egy ilyen tragédiánk, és remélem, előbb-utóbb megérik a helyzet egy olyan országban, amelyik Európába jön, hogy a múlt kapcsán megkövessék legalább a hozzátartozókat, akik elszenvedték ezt a korszakot.
Участь у Дні Закарпаття в Брюсселі взяли декілька представників місцевого та обласного самоврядування із Закарпаття, зокрема, голова Берегівської міської ради Золтан Бабяк.
Egy kiváló programon veszünk most részt Brüsszelben. Nagyon-nagyon örülök, hogy Bocskor Andrea parlamenti képviselőasszony által szervezett programsorozat segít minket abban, hogy fel tudjuk dolgozni azokat a nehézségeket, amik
Ми беремо участь у дуже важливому заході. Сподіваюся, що він допоможе нам пережити всі ті труднощі, які пов'язані із Закарпаттям, з Україною, та про які потрібно знати з огляду на перспективу членства України в ЄС. Я радий, що став учасником делегації від Закарпаття.
Kárpátaljával, Ukrajnával kapcsolatosak és az EU-s csatlakozáshoz Szükséges megismerni, és nyilván én nagyon örülök annak, hogy egy nagyon gazdag kárpátaljai delegációnak a tagja lehettem.
Дякую за запрошення, і дуже приємно, що у заході частиною культурної програми став виступ акторів Берегівського театру.
Köszönöm a meghívást, és nyilván nagyon fontosnak tartom azt is, hogy a mai nap az egy kiváló kulturális eseménnyel, a beregszászi Illés Gyula megyei drámaszínház előadásával zárult.
Як мер міста Берегова я дуже пишаюсь тим, що наші берегівчани виступили тут, у Брюсселі.
Roppant büszke vagyok Beregszász polgármestereként arra, hogy itt Brüsszelben beregszásziak előadást tartanak. Hajrá, Beregszász!
Як і в попередні роки, на заходи до Дня Закарпаття прийшло чимало відвідувачів. Ввечері гості мали можливість скуштувати традиційну закарпатську страву капусташ босой.
Ez a parlament ugye a konszenzusok helye.
На наступний день делегація із Закарпаття навідалася до Європейського парламенту, де зустрілася з угорськими депутатами.
Először vagyok Brüsszelben, először tudtam Bocskor Andrea parlamenti képviselővel találkozni itt ebben az Európarlament épületben.
Я вперше в Брюсселі і вперше зміг зустрітися з депутатом Європарламенту Андреєю Бочкор тут, у будівлі самого парламенту Європи.
Hidvégi Balázs frakcióvezető úrral is kiváló beszélgetést tudtunk folytatni. Számomra az a legfontosabb, hogy a most is futó beregszászi hulladékfeldolgozó üzem építéséhez szükséges támogatásnak a jelentős része az Európai Uniós forrásokból származik, és nyilván Beregszász polgármestereként azt tartom a legfontosabbnak, hogy élhető város legyen Beregszász a jövőben is, és minél többet tudjunk tenni ahhoz, hogy javítsuk azokat az infrastrukturális körülményeket, amelyek a városban vannak, és ezért nagyon örülök, hogy itt tudtam lenni.
Також ми мали чудову розмову з Балажем Гідвегі, головою фракції. Для нас дуже важливо, що будівництво сміттєпереробного заводу у нашій громаді здійснюється завдяки фінансовій підтримці ЄС. Як мер міста Берегова, я вважаю найважливішим те, щоб наше місто було розцвітаючим. Ми прагнемо зробити все можливе задля розвитку інфраструктури міста і тому був радий можливості бути тут. Секретар з питань політичної комунікації ТУКС МКС Кароліна Дорчі розповіла, що для Закарпаття важливо, щоб Україна якомога швидше стала повноцінним членом ЄС, адже таким чином будуть урегульовані всі питання прав національних меншин.
Rendkívül fontosnak tartjuk azt, hogy mai nap folyamán itt lehetünk az Európai Parlamentben, és megismerkedhettünk a képviselő asszonynak a munkájával.
Для нас дуже важливо, що ми мали змогу побувати в Європарламенті та познайомилися з роботою пані Андреї Бочкор. Було б дуже важливо, щоб перемовини про членство України в ЄС розпочалися якомога швидше.
Rendkívül fontos lenne az, hogy mielőbb megkezdődjenek a csatlakozási tárgyalások Ukrajnával is, és ezen a térképen, ahol az Európai Uniós tagországokat látjuk, hamarosan bízunk benne, hogy Ukrajna is felkerül.
І на цій мапі, де ми бачимо країни-члени ЄС, Україна вже теж була присутня. Для нас, закарпатських угорців, це дуже важливо, адже ми сподіваємося, що з набуттям членства в ЄС Україна буде ставитися до прав нацменшин за європейськими принципами.
Számunkra, kárpátaljai magyaroknak különösen fontos, hisz abban bízunk, hogy egy uniós tagsággal a kisebbségek jogait is európai módon fogja Ukrajna kezelni.
Попри всі труднощі, закарпатська угорська спільнота має думати про майбутнє, наголосив голова Верхньотисянської організації ТУКС МКС Йосип Шорі у своєму коментарі журналістам TV21 Унгвар в Брюсселі. Він додав, що важливим є говорити про проблеми, якими зараз живе закарпатська угорська спільнота.
Én ezt nagyon lényegesnek és fontosnak tartom. Olyan szempontból, hogy eddig nem nagyon tudtak rólunk és nem ismertek.
Це дуже важливо, адже дотепер про нас небагато знали і нас не знали.
Most megvan a lehetőségünk Bocskor Andreán keresztül, hogy itt lehetünk.
Але зараз через Андрею Бочкор у нас є можливість декілька разів на рік презентуватися в Брюсселі та розповісти про ті проблеми, які у теперішньому світі переживає закарпатська угорська спільнота.
Évente többször is meglátogatjuk Brüsszelt, és elmondhatjuk azokat a gondokat, bajokat, problémákat, amelyet most ebbe a zaklatott világba a kárpátaljai magyarság megél.
Я дуже радий можливості бути тут та вечірній програмі на завершенні вчорашнього дня Закарпаття, де Петер Матл та актори Берегівського театру представили Закарпаття.
Nagyon nehéz helyzetben vagyunk. Nagyon örülök, hogy itt lehetek, nagyon örültem a tegnap estének is, ahol a művész úr és a színészek mutatták be Kárpátalját, a művész úr a maga eszközeivel, a színészek megint a versekkel és a zenével együtt, hogy mi az, ami bennünket érint, bennünket bánt, nekünk ezekre a dolgokra szükség van.
Петер через образотворче мистецтво, а актори через театральне. Ми потребуємо того, щоб тут, у Брюсселі, пізнали наше майбутнє та познайомилися з нашим сьогоденням, думали про наше майбутнє. Це наша спільна справа. Актори декламували хустську епіграму. Останні рядки лунали таким чином: «Ретельно порівняй з минулим сьогодення, впливай, створюй та розвивай, і тоді батьківщину осяє світло».
Szükség van az, hogy megtudják, megismerjék a múltunkat, megismerjék a jelenünket, és megismerjék, vagy legalábbis gondolkozzanak a jövőnk felől is.
Ми маємо думати про майбутнє, попри всі труднощі. Важливо, що майбутнє буде хорошим, і я сподіваюся, що це майбутнє настане.
Ez fontos az, hogy a jövő jó legyen, és én reménykedek, hogy ez a jövő végül is el fog jönni.
Попереду важкі випробування, але майбутнє має настати, адже життя живе та прагне жити.
Nehéz időszak lesz, de el kell, hogy jöjjön, mert az élet él, és élni akar.
Організатори планують провести День Закарпаття в Брюсселі у 2024 році і сподіваються, що тоді на основному плані буде вже мирна Україна та її майбутнє в ЄС.